Миває кров за пеклі з тіла, скидаю їх плечей пониклих плащ і йду сміливо, де панує злива, розхристана, промокла до гісток, і батогами сплетене волосся. У грудях він, немов забив кілок, бездушний кар і крики спалося. Здригається земля, бо їй болить, бо плачуть діти. Мами, і батько сили, котру ніч не спи, молитву шеч, з погана. Я йду у дощ і грузну у багні, земля свята змішалася сльозами, і мої руки зранені в крові, неначе не своїми йду ногами. Та не впаду я, твердо буду йти. Не стану перед хатом на коліна, я не боюсь московської орди, бо я незланна, сильна Україна.